Я покажу, як пограти в Slime Rancher 2 на своєму телефоні. Всі з вас пам'ятають ті от коментарі, де ви мені писали. Зараз я вам покажу їх на екрані. Стійте. Ви написали цей коментар. Де скачать Slime Rancher 2 на Android. Так. Ну, хто заводиться цей, друзі, відосик, ви знаєте мене, так? Оцей от, що я вам показую, хто зараз дивиться цей канал, я вам покажу. Якщо дивиться цей канал, мене, я вам покажу, як скачати другу частину. Ось. Нам потрібна така штука. Фух. Ось нам потрібно і цю додаток скачати там десь в Гуглі, якщо вас там мама чи тато там не забанили. Але мене не забанили. Але це такі глюки вони можуть забанити. Вот тут, а вот тут в скачках ігор. Просто заходимо сюди і листаємо вниз. Стій, стій. Так, ми повинні знайти цей додаток. Так. Короче, мне пришлось зайти в Google. Так. Що немає? Короче, просто вот дивіться, я не буду шукати, вот почитайте, я почитали, от заходимо. І кажуть, такий додаток. У мене якась є монетки. І нам тут потрібні монетки. У мене їх от стільки. І мені от у мене от поіграти в Slime Rancher 2.
Катя відкрила для себе соус оспа, а могла б
Що воно загрузається. Чекай, наче вам вистачить подивитися грі. Вам показати, де що до чого. Та, блін, певно, не буде хватати вам.
Або буде. То скоріше, скоріше думай. Давай, давай. Та, будь ласка. Начать, начать, начать. От, я мене ось поіграти. Зараз стійте, просто нехай воно мене загрузить. Все. Так, начинаем поиграть. Играть вот, собственно, вот Slime 2. Скачуйте такий додаток, вона в ньому поіграти тільки за монетки. Ці монетки будете получати почти кожен день. І ви зможете будете поіграти в різні такі от ігри. Тільки бачите, на горі такий значочок, який вам каже, коли вийде час. Їм зависив, та вони виключать. Тільки хочу вам показати такі деталі. Ще тут можна типу гуляти, вийти. Яка фігня. Ось коли спальня міг слайм ланчот. Я мене просто викине звідти. Я би з вами ще би чуть-чуть би пограв. Коли би не закінчився би час. Все.
Катя відкрила для себе соус оспа, а могла б відкрити пачку Флінт.
А тут просто часто є реклама. Тому що в мене в гуглі купа фігні накачаної, яку мені не потрібно. От типу. Ось тут можна відсасувати морквочку, тут можна всасувати слаймиків. Оп. Ось все. До мене вийшов час. У мене ноль моніток. Тут отакі от собі така от игрушка. Такий от додаток, не забувайте мене підписуватись. І дякую, в мене вже мені навіть що підписуйтеся, що тут на цьому відео було купа лайків. Тому що, кстати, дякую одному за коментар, коли зараз мене дивився під червоною машиною. Ну, коротше, пока.